Всім привіт! Сьогодні підготовлю розчин для, для обробки бджіл від кліща. Треба було це, мабуть, на тижні два раніше зробити, але часу не вистачало. То сьогодні перший раз оброблю. Слухаю, бо дрон тільки що пролетів, може бути ще. Так, я використовуватиму апімітрин, це та сама діюча речовина, що і тактик. Оброблятиму дим пушкою. Роз... Треба розвести цей апімітрин з керосином. Обробляю дим-пушкою вже, не знаю, років п'ять, мабуть. Все добре. Кліщ нормально відходить. А чим ви обробляєте бджіл, напишіть в коментарях, дуже цікаво. Бо я знаю, деякі обробляють тільки смужками. Ну, я обробляю димпушкою, але три рази, але кожен раз інша діюча речовина. Та що це таке? Тобто використовую тактик або апімітрин, щось таке. Щавлеву кислоту потім використовуватиму через тиждень. Ще використовую засіб такий під назвою Маврик. Так, щось я замовчав. Сьогодні день був напружений, трішки втомився, копав хрін.
Цікаво, що там у вас по медозбору в цьому році? Мабуть, гірше, ніж минулі, да? Хоча я б не сказав би, що у нас гірше. У нас, в принципі, медозбір був непоганий. Гречка дала щось, дала і акація, хоча була померзла, але ще виділяла, в принципі, більш-менш. Окрім цього, ще між акацією і гречкою було різнотрав'я, яке теж можна було відкачати. Я з Чернігівської області, хто може не знає, Новгород-Сіверський район. Сама північ України. То у нас, в принципі, є що качати. Зараз ще там в самому районному центрі неподалік, то там можна і золотарник збирати. Але у нас у моєму селі тут поблизості золотарника немає.
Так, а хто ще обробляє димпушкою з вас? А ну напишіть в коментарях. У мене щось з димпушкою кожен рік проблеми. Забиваються і все. Чекаю пару хвилин, щоб прогрілась. Та я то сьогодні сильно заправляти не буду, бо я пару сімей тільки спробую обробити, щоб перевірити препарат. Хоча я, якщо чесно, не завжди перевіряю препарат, можливо, і варто було б. Але, слава Богу, не було такого, щоб він якийсь якось погано впливав на сім'ї. А у вас було таке, що обробили і сім'ї ляснули? Напишіть в коментарях. Вибризкую, то я заливав воду перевіряти, чи не забилась димпушка. Бо іноді приходиться розбирати. Ну що, почнемо обробку, випускатимемо по два клуба диму. Думаю, можуть, звісно, накусати. Зараз подивимося. Та я три сімейки, мабуть, ні, дві. Дві сімейки оброблю. Якщо все добре, то завтра ще решту. Я от не знаю, я скільки не дивлюсь пасічників, мало хто обробляє димпушкою. Можливо, це не дуже м- якісна обробка виходить. А ну, напишіть, як ви думаєте. Так, ну все. Тестовий варіант зробили. Чекаємо до завтра і Обробляємо решту пасіки. Всім гарного дня, кому подобається відео, підпишіться на канал, буду дуже вдячний. Треба добрати першу тисячу підписників в цьому році. Всім пока. Уже, звісно, трохи темнувато, але як вийшло, то ще тільки прийшов обробляти бджіл, амітраз працює. Це вже два дня пройшло, як я е, проекспериментував на тих перших двох сім'ях. Зараз оброблятиму всі решту. Кліщ сипався, все добре. Тому зараз швиденько пройду, попшикаю всіх інших бджілок. І через тиждень оброблятиму уже іншою, іншими препаратами. <coughs> Для того, щоб змінити діючу речовину, і воно ефект має бути кращий. Зазвичай я вдягав е, це як його. Е, забув, в общем, як воно, що проти, противогазов, але цей раз вирішив без нього. Випускаю по два клуба диму. Не закриваю ні верхній літок, ні нічого. Можливо, і треба б закривати. Воно видно вулик? Видно чи ні? Тут вон навіть трохи сидять. Не влізли всі, мабуть, сім'я непогана така. Та, в принципі, сім'ї це, це тут всі пакети, то вони, в принципі, сила у них є непогана. Я б сказав би, навіть хороші. В зиму йдуть. Це основні сім'ї, які з зими вийшли слабкими, то і зараз вони слабку, слабуваті, якщо чесно. Ну, типу, не такі сильні, як пакети. В общем, все, я пішов обробляти всіх до кінця швиденько. А ви поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Всім гарного вечора.
Друзі, добрий ранок. Вчора ввечері обробив бджіл. Контрольку я, правда, не ложив, але вже видно результат обсипаємості кліща. Кліщ посипався нормально. Тут ось теж дуже видно багато його. Ще попереду дві обробки, то я думаю, нормально все буде. Все, всім пока.